Всім привіт! Континентальні боси. Продовжуємо розбір. Бос Vasska. На нього є дуже багато варіантів. От, що основне я скажу зразу, це масовий дамаг. От масовий дамаг ставите проти нього, і у вас буде урон хороший. Наприклад, заморозка. Наприклад, яд також можна. От. Збір. І дуже добре заходить призив з Лільваніс. Там теж дуже багато дамагу можна отримати. Ну, збір я придумав сам для себе. От, бачив класні варіанти відео Горакса, здається, з, з темрявою і з заморозкою. Планую також зробити. Я вчора тестував заморозку саме. У мене непогано виходило, там, звісно, немає Лільваніс, але планую ще заморозкою теж зробити. Збір, будемо дивитися. Так, спочатку про боса трошки. Що нам треба знати? Дуже важливо, ну, збільшення урону від абсолютного навичка, це зрозуміло. Дуже важливий момент. Якщо на боса діє зменшення лікування або заборона лікування, блок лікування, чи інверсія лікування, він наносить на тридцять відсотків менше урона. Це нам допоможе, тому що дивився момент, коли граєш, бачиш, що коли вікно, коли Тія не накладає блок лікування, дамаг сумасшедший. <laughs> Тобто він може там, ну, під кінець бою всіх нас шотнути. От, тому от такий персонаж, як Тія, от, тут незамінний. Ну, або інший персонаж, якого ви зможете поставити, наприклад, гриба, <laughs> можливо. І це я не сміюсь. Гриб там з бойового, здається, дає заборону лікування. Не заборону, а зменшує лікування, але це є набагато кращий варіант. Я вам покажу, якщо ви будете грати через яд, можливо, ви собі поставите Ечес, в неї є в талантах дві секунди, на довше, довше на дві секунди ослаблення, і є заборона лікування на вісім секунд. От вона буде стояти отут і перманентно тримати вас в забороні лікування. От, він не буде лікуватися, і у вас стаки зменшення урону на героях не будуть діяти.
От. От, майте це на увазі. Але чому я використовую Тію? Е, Тія, крім того, що вона дає заборону лікування, вона лікує. І от для дальників є дуже гарні в неї таланти. До речі, от така гілка з цим талантом, де зменшує урону для персонажів дальнього бою. Тому використовую її навіть не дивлячись на те, що вона з іншої фракції. От. Головний хілер у нас. А, ми, напевно, не переглянули ще все, <laughs> всі навички. А, та, які тут ще навички? Ну, можна давати блок бонусів, можна знімати ці бонуси. От. У нього дві навички таких є. Ну що, багато призиває, вішає штраф, коли лікується. От. І так, Гаріус. Гаріус е, можна одягнути сет зменшення урону. Е, я ж одягнув сет, який е, зменшує перезарядку. От, ну, заливає точно нас на десять секунд. Тому що команда і так стоїть, а залити наших дамагерів е, ну, просто немає кому цей залив поставити, тому я поставив Гаріуса. От. З Гаріусом зрозуміло. Тія. Тія в нас треба робити якнайшвидше, щоб вона була, щоб якнайчастіше вона ультувала. От. Сет заливу на десять відсотків. Годинник. В рунах шукаємо прискорення навичок. І точність. Багато точно, вона кожного разу накладала це все. Таланти, по талантах. Ця гілка. В Гаріуса, до речі, таланти показав. Це Гаріус. А в Гаріуса гілка талантів. До речі, навіть не звертав уваги, яка вона в мене, тому що стоїть середня, ну не знаю, мені здається, що можна і, і верхню ставити також, буде непогано. Тут не так важливо це для Гаріуса. Далі три Д Д. Отут дуже цікаво. В збор, якраз таки збір, є дуже багато варіантів. От <laughs> легендарками, понятно, що там небагато. А епіками, рарками прям реально багато. Можна грати з Хегіо. Чудовий персонаж, класний. Дуже багато теж дамажить. Алвіса можна ставити, теж він бустить там. Ну я пробував з ним, теж дуже добре виходить. І з Хегіо дуже добре. От. Далі, Мартіна. Був до попередньої версії гри шикарний персонаж. Зараз, ну, спаскудили Мартіну, тому що її, щоб гарантувати кріт дамаг, треба два рожки носити. О, це не завжди виходить, тому її спаскудили, на мій погляд. От. Єдиний, хто тут класно накладає руку відьми, це Татлін. Ну, ми його ставимо в кожну команду. От. Бачите, навички я не заливав, таланти точніше.
Можна ставити Євганію. Теж вона дуже багато збір дає, коли сама отримує, вона дає союзникам. І дуже часто в такої, в такій ситуації у нас герої збору ультують з трьома рожками. Теж дуже добре. Ну і навіть цих дамагерів от можна ставити, вони нормально будуть дамажити на цьому босі, тому що в них у всіх є масовий дамаг, здається, у всіх, так? Да, ну, у всіх точно є. Так, і ну, вони дуже добре дамажать. Тут же кого ви виберете, якщо у вас зовсім там ресурсів немає, можете поставити от таких от е, цікавих рарок, їх там прокачати по сувоях, ну, кожен зможе точно. От. Я ж вибрав Велбі і Кейлс. Кейлс шикарний персонаж, просто в попередній версії гри нею грав. Тобто тут, в цій версії, шикарний персонаж. От, в неї е, отака масова ульта. Тому у нас герої стоять отут. В неї так як Філто вона б'є. Е, Vasska підбігає, і оці от скелетики, вони от, оці духи, вони отут от бігають, і вона отак по прямі їх всіх лупить. Велбі. Велбі теж масовий дамаг, хороший дамаг, він себе заливає, але, але я все-таки вирішив поставити таймінги, щоб не... Його можна відпускати, щоб він сам ходив, виходить, і заливав себе. І так він трохи частіше буде ходити. От, і вроді масуха, ну, тобто це вроді як добре, але я вирішив з таймінгами його використати. Так, ну і Татлін. Татлін в сеті заливу. Ні, ну, який сет заливу? Це <laughs> сет збільшення дамагу. В сеті заливу у нас Гаріус. От, хоча я тестував і Татліна в сеті заливу також. Кейлс на дамаг. Можна, до речі, можна,
One day, will be
можна вибирати для неї сет легендарний, отакий, з трьох частин. Але я рекомендую вам отак, отакий от е, міфічний шмот, отакий на підхил. Це дуже збільшить вам виживання. От. У мене він на кожному герої, крім Татліна, здається. І ті, да. От е, у мене Велбі підхилює себе потрошки. От, шмот так, шмот хороший, але слабшим шмотом також, ну, мінімальний дамаг, там двадцять два-тридцять мільйонів точно буде. Я <laughs> перший раз я взагалі тестував, я скрін тут зараз викладу, я тестував з цими артефактами. От, вони набили вісімдесят мільйонів, отака команда.
Давайте подивимось таймінги. Таймінги. Тія не ставимо її таймінги. Гаріус. Гаріус там таймінги чотирнадцять вісімнадцять. От. Татлін а, стартує на дванадцять і вісімнадцять. І після нього відразу б'є Велбі і Кейлс. Можна тут якось по-іншому трошечки поставити, щоб вони там в різний час били, але це абсолютно не важливо. Їм головне просто вдарити. Кожні вісімнадцять. Велбі можна не ставити таймінг, до речі, він може там себе заливати і теж буде досить непогано. Здається, от якраз такий варіант, де вісімдесят був без таймінгів Велбі, ну це не точно. Так, ми це зберігаємо і давайте перейдемо до самого бою. Спочатку на ікс два покажу. Тія у нас постійно накладає блок лікування. Тут е, розкол від Татліна. І атакери б'ють по прямій. Гаріус лікує. Vasska б'є в щити. Ну, лікує щити, накладає, звісно ж, Гаріус. І плюс заливає наших Д Д. От Татлін у нас ультує. Накладає розкол. І Д Д по розколу дуже серйозно так атакують. От. Як бачите. Що ще цікавого? Татліну треба давати швидкість атаки. Тобто, якщо можна, давайте йому швидкість атаки. І він таким чином буде частіше накладати збір на наших союзників. Коли вони трошки розженуться, там Татлін буде вже ультувати з трьома рожками. О, зараз у нього два, і він потім. О, вже три. А з трьома рожками він якраз таки посилює е, свої атаки там на десять секунд чи на дванадцять. І тим самим е, швидкість атаки посилює, і тим самим частіше дає рожки нашій команді. Тобто, ну, посилення збіру, ці рожки я їх називаю. От. І, а це значить, що у нас буде більше, коли ми будемо ультувати, більшу кількість рожків, значить більше буде дамаг. От. Ну, на Велбі це не особливо там впливає, йому хоча б один достатньо, бо ми йому, <laughs> ми йому таймінги поставили, тому йому достатньо одного рожка, бо інші два його просто заливають. От. А от для Кейлс три треба. От Татлін б'є з трьома, ну, Кейлс з двома вдарила. Ну, так, давайте я перемотаю, ми подивимося, скільки вони наб'ють. От такою командою. І потім вже перейдемо до команди на двісті мільйонів. Ну, цей бій ви побачите в перемотці і вже зустрінемось на слідуючий бій.
Так, як бачите, у нас впав Велбі. Таке, до речі, рідко трапляється. От. Але тут е, трапилось, що всі впали. Ну, двадцять секунд залишається. То у нас е, шістдесят п'ять. Ну, от могли б вони сімдесят набити, якби там десь пощастило, якби не впали. От. Ну, хай буде так, шістдесят п'ять сімдесят. От е, зробимо так. Хоча, ну, от я вам показував скрін, там і вісімдесят ця команда, просто кращий артефакт. Так, ми переходимо тепер до команди, яка в нас на двісті мільйонів. двісті два. Ну, звісно, тут ну, F T P навіть і не пахне. Тут, якби, ну, маю на увазі новачкам, це все, це ні. Це тут команда, от три герої збору, артефакт збору. От, все якби зібрано серйозно. Розташування саме таке, знову ж, щоб оцей Vasska сюди прибігав. От, Гіліан посох, пробував з рогом, в кінці падають, не добивають до двохсот, трохи там сто дев'яносто сто вісімдесят. Сет заливу знову ж таки на Гіліан. От. Тія не міняється, точно так само, як в тій команді була. Я використовую Тію. До речі, забув сказати, я пробував Донелло використовувати. Це був би, був би ідеальний персонаж під цього боса. Був би ідеальний персонаж під цього боса, от прокачав і навички, все. А, якби от тут було не випадковому ворогу, а е, саме цілі Донели. Тобто от ставимо її, і вона от б'є Васку, і щоб оця пташка її отак теж налітала і била саме Васку, а не випадкову ціль. А вона в нас б'є випадкову ціль. Ця пташка і оцих скелетиків б'є і наносить їм заборону лікування. Тому, тому отак от не фартануло з Донелою. А міг бути. Ну, тут і масовий дамаг непоганий, по цих скелетах вона багато набиває. О, досить непогано, але те, що от заборона лікування не туди, куди треба, тому не підходить. Тому приходиться використовувати Тію. Так, саппортах все. Філто один з основних дамагерів. Таланти зразу покажу. Таланти саме верхня гілка в нього. А в Хуберга. А Хуберга теж верхня. Я пам'ятаю, я з цією гілкою теж грав. Ну, значить, значить верхня гілка, добре.
От. І а Лорентіля я вибрав середній, тому що у нього з бойового навику масовий, щоб він трошечки дамажив. Так, одягнений Філто. У нього от флейта короля є. Ну і одягнений непогано, просто з допами в шмоті. Погано. А так, непогано. Хуберг на розколі, але він не просто там на розколі, там бафає дамаг, ні. Він на розколі і він як Д Д. У нього от е, саме такий шмот підібраний. Щоб і точність була. От, там двісті дев'яносто один, щоб він і, і щоб дамажив. Можна ще шолом дати або, або зброю на збільшення дамагу від точності, ще атаки. Це було б непогано, але хай буде так. Лорентіль бафає нам дамаг нашій команді, тому він ходить перший. От. І орган носить. Висока атака в нього. Розташування саме таке, Філто саме тут, не тут, не тут, не тут, а саме от в цій клітинці. Можна поставити тут вище, але я рекомендую тут. Чому? Тому що він картонний, його будуть бити. От, і треба, щоб його било якнайменше цих, цих духів. Його може вбити з цієї клітинки і з цієї клітинки. Все, більше ні звідки. Ну і масовий дамаг від Васки з ульти. Якщо ми поставимо тут чотири клітинки, все, він здохне. Ну тія у нас вона така, ну, трохи в неї Х П, вона сильніша трохи за нього. Тому вона стоїть тут, Гіліан тут. Теж сейвить Лорентіля, тут одна, одна. Бо тому що ці маленькі от, е, духи, вони помаленьку-помаленьку так клюють і нормально так е, збивають Х П, потім Vasska може добити, тому розташування беріть таке для збору. От. Аура Критурона. Ну і таймінг для цієї команди. Лорентіль ходить перший, десята секунда, цикл тринадцять п'ять. Хуберг, Філто. Після Лорентіля відразу ходить Хуберг у нас. Після Хуберга Філто на чотирнадцятій секунді. Гіліан кожні вісімнадцять, але перший таймінг в неї не стоїть. Ну, а коли там вона на дванадцятій походить. От, хай ходить Тія без таймінгів. От такі таймінги для цієї команди саме на Васку. Ну, автобой, в мене їх мало залишилось, тому я буду економити. Я краще вам перемотаю просто. Давайте подивимось. Зустрінемось вже в кінці бою.
Так, як бачимо, бій у нас вже закінчується, двісті мільйонів вони вже набили. От. Ну, така от команда. До речі, збір не тільки тут дамажить, а він і дамажить на твічах. На Twitch, персонаж Twitch. На ньому також дуже добре дамажить збір. І або слідуюче, або, або через одне вийде якраз таки там те відео, воно вже є, просто вийде воно трохи пізніше, бо воно не повністю готове. От. Ну, на цьому все, не знаю. Якщо повернутися до, до попередньої команди, ну, що я можу про неї сказати? А, може я щось не показав, а, таланти не прокачані. От. Одяг ви бачите, ну да, Велбі, от я вкач-, качнув верхня гілка в, в, Велбі. От. Тія. Аріус. Ну, здається, все. От. От такий варіант е, пробиття боса Vasska командою збору. От. Дякую за перегляд. Всім гарної гри і удачі!